Всім привіт! Вже прийшла зима, я тут заліз ще в голубник. Ну і почувши піски голубів, молодняк вилупився. Навіть не бачив, то виявилося, що там от є гніздечко ще собі е, нанесли листя голуби. І все, і відклали яйця. Ну, то зараз не бажано. Буду ті голуби малі забирати, оскільки вони не виживуть морози. У нас мінус три. Холодно. І щоб не сильно ослаблювати голубів, потрібно їх забрати. Ось. Водичку кожного дня нову даю. Свіженьку, небагато, щоб вони попили, тепло. О, щоб вони не замерзала і голуби не хворіли. Я хотів показати, яка в мене вдома є енергонезалежність. Ось такий е- генератор невеликої потужності, максимальна потужність дві тисячі двісті, а номінальна два кіловати. Але для е, таких невеликих потреб, як вдома, е, для гідроферу накачати воду, е, для телевізора, для комп'ютера, ноутбука, світло, тел-, інтернет, це хватає. Той же генератор в мене півроку. Його мені привезли з Польщі. Е, <clears throat> він бензиновий. О, е, обмотки, е, в генераторі алюмінієві, не мідні. Але нічого, своєю роботою справляється. От зараз такий тяжкий час, і нема світла, а треба терміново, наприклад, підзарядити телефон. От останніми днями то у нас цілими днями не було майже світла, по дві-три години включали. Ну і така собі енергонезалежність нормальна. Ну, він стоїть в мене тут в стодолі. Я його мусив пробити такими от Залізяками, щоб він не скакав. Наприклад, якщо є нагрузка, то він починає е, хід мати. От, з цієї сторони, з цієї. Вибрав е, рівну площину, щоб він не гуляв. І все. Споживає максимально одну літру бензину на годину. От, і цього баку, що тут є, хватає на п'ятнадцять годин роботи безперебійної. Але по цьому, по інструкції пише, що краще е, не працювати так е, безперебійно. Там чотири-п'ять годин, передих там на годину, щоб він остив трохи. І тоді ще раз його включати. От зараз вам покажу його роботу. Так. Включаємо. Так, перший холостий. О. Так він працює. Пізніше подаємо більше палива і все, але треба його розігріти, бо, наприклад, якщо давати. І що ще хочу сказати, спочатку в інструкції погано написано, як його заводити. Тут не показує, що треба повністю впритик, щоб не давати е, підхід повітря, а тільки щоб паливо саме йшло в двигун. Бо якщо йде приток повітря, то його нереально завести. Я спочатку не знав, пізніше мені підказали, хто має такі двигуни, як його заводити. От. І все. І працює. Так. Ставимо лайк, підписуємося на канал, чекаємо нашої перемоги, щоб воїни щасливо повернулися додому. І всім пока!